Друзі, є, так? Є кому тримати всі.
На воздух попадали?
Ні.
Звичайне відчуття, як тут. Все точно так само. Це така легка ознайомлення.
До себе взяв. До кімнати добре є. Якщо то чоловік і жінка, то яка різниця?
Назад можеш розвернутися повністю.
Якщо то хлопець з дівчиною, то там напишу краще окремо.
Оп, туди не можна.
Давай тако, зараз я тебе наберу. Або хай дзвонять, я їм скажу, але хай дзвонять після
Готовий далі?
Давайте там.
Поїхали далі.
Все.
Людей не затримуємо зовсім.
Або ти мені телефон.
Так, відчуття зовсім не ті, як
Добре, давай, давай.
Зараз дійдеш. Зараз подивимося.
Можна потім їхати на хвилинку? Можна мені потім.
Так, черги. Я не знаю, хто на черзі, більше ні.
Я
Ми Толік, скільки стоїть?
Так? Давай по черзі.
Скільки стоїть?
Ну, взагалі безкоштовно.
Да, Толік.
Якщо у вас буде бажання і вам це сподобається, то 20 гривень на бензин нам це буде добре.
Зараз повторимо мене перекидати.
Ну, це якщо сподобається. Тобто ми не такі там.
Ці рельси теж. Стоп, я ж нікуди не показую, да? Ну, я ж і висоти боюсь, ну нафіг.
Ну, подивись.
Нормально. А можна попробувати? Я би в такому місці служив.
Черга.
Я думаю, да.
Я це знаю, що де. Тут ще щось станеться, нічого не станеться.
Да ясно, що нічого не станеться, ти шариш, мозок обманює настільки. Я зараз реально дивлюсь, йоханий бабай, ну нахуй. Куди не хочу дивитися. Високо, високо. О, ну все, Толік. Я, короче, полетів.
Зараз вниз будеш йти, то там побачиш. Підтримайте його.
Є.
Не їв сьогодні, ні?
Оп, чекай, чекай, чекай. Треба опору мати. Все.
Стой, назад, стай ногою лівою, назад, назад.
Щас, щас. О, зараз ти, короче, покайфуєш. Нормал. О, літати легше. Клас. О, давайте ще щось.
О, стань нормально, стань, рівно. Ні, та не той, все, все.
Ні, то якраз так цікавіше. Опора така.
Ну щось в одну, да, цю ставимо? Давай попробуємо всі.
Стойка вже
Давай.
А за кордоном воно десь є?
Так, і за кордоном це розробка фактично Силиконова долина. Ми не є розробниками, ми забезпечуємо програмне забезпечення, ми просто поширюємо ідею і ми займаємося доставкою таких приладів.
Ні, це стрьомно. Це прикольно.
Тобто це наше завдання.
Полетів.
Що без емоцій, алло? Ого, щось ми високо вже. Клас. Ці вообще пофіг. Нормал. Ух. Жесть. Але попередньо було складніше. Як на мене.
У кожного по-своєму, да.
Слухай, ти що, у Львові?
В реальності, так. На клоуні катаєшся.
Не, дивись, тут бачиш? Церква Анни, я не знаю. О, на попаді. Тут вообще емоції ноль.
Сейчас назад буду.
О, ні, а тепер понесло. Ох, йо, ні. В цю сторону стрьомно, капець. Тільки що хтось випав. Кричали так сильно, таке враження, що хтось впав зі мною. Ні, вона є. Це теж є. Ух, клас. Я тепер розумію, що в них тряслись руки.
Я хочу
Вау.
Так.
Ого, ого.
Так. Все.
Це
Все добре? Не
Як вас звати?
було жорстко.
підтошнює, ні? Все добре, добре?
Ні, все добре.
Ігор, добре, Ігор.
Просто дуже так адреналін зашкалює.
Дзвоніть. Дякую.
Вау.
Тут ні.
Качелі.
Я би в реальному житті на такій штуці не хотів покататися. Ну його нафіг.
Вообще випадеш.
О.
Я кажу, то ще
Все добре?
Вау, клас.
зробити отак, як от ви кажете, вентилятор.
Все.
Ну да.
І всі звуки то піти.
Ви так і робили на Майдані. Да.